Виходять наші. Вони повернулися додому з полону. Крокують через натовп, їх зустрічають подяками та привітаннями. Серед цих хлопців Денис. Він дякує випадковим людям, але крутить головою на всі боки. Тих, кого він так видивляється, ми спочатку чуємо. Молода дівчина з дитиною на руках раз за разом повторює його ім'я.
Денис!
Вони неслись на цей обмін з Кропивницького всією родиною. Тут дружина Яна, мама Оксана, батько Руслан, доньку Ангеліну перехоплює на руки двоюрідна сестра. Вони знають, їхній Денис – боєць 121-ї бригади, повернувся. Дружина не має сил стриматися. Це кадри, які облітають соцмережі. Яна перестрибує паркан, біжучи до свого коханого. Їхні перші обійми лишилися за кадром. Від надміри емоцій Яна, вже вийшовши на вулицю, непритомніє.
Лікаря покличте, будь ласка, людині погано.
Ці кадри ми показуємо з дозволу самої Яни. Вона хоче, аби інші родичі розуміли. Так може трапитися і з ними. Від щастя можна втратити свідомість. І краще, аби хтось був поруч.
Каже, де папа? Нам папу позвіть, пожалуйста.
Мама Дениса Оксана розповідає, у полоні її син, батько дівчинки, зустрів свій 25-й день народження.
Ми їхали, вона тата обнімала і прапор його постійно. Вона дуже чекала його.
Дениса, якого обміняли, вони вже бачили на фото у соцмережах.
Ось наш тато. Це він з Юлією Павлюк там фотографувався.
Його перший дзвінок додому показують у відео президент та координаційний штаб.
Дуже-дуже сильно люблю. Все, успокойтесь, все хорошо. Я вообще хотів зробити вам сюрприз і тихенько приїхати, але я бачу, в мене не вийшло. Сонечко, привіт! Привіт! Ти така здорова вже, а? Ти виросла.
Спочатку їм сказали, що Денис загинув. Лише через кілька днів побачили у ворожих телеграм-каналах фото сина у полоні. Чекали, вірили, і от до моменту, коли зможуть принаймні поговорити, лишилися лічені хвилини.
Маленька Ангеліна так чекала свого тата, що навіть заснула. Їй 2,5 роки, і ми сподіваємося, що сьогодні вони з татом нарешті обіймуться. А ми дочекаємося.
Тим часом Яна повертається до родини і переповідає, що сталося за парканом.
Я вже й не пам'ятаю, що він казав. Він мені щось каже, а я його не чую. Я просто його жму, я просто його тако обнімаю, ногами вцепилася, як мале дитя, і вищу. І кричу, і плачу, і все. Це все, що я пам'ятаю. Далі я не пам'ятаю вже нічого.
Яна і Денис одружилися 3 роки тому. Згодом народилася Ангелінка, така схожа на тата.
І кров не вода, вони з ним одне обличчя. Сімейне фото таке роздруковане, і я постійно показувала, що от тато, от мама, от маленька Ангелінка. І вона, будь-який гість, який заходить перший до нас додому, вона говорить: це мої папа і мама, це мої папа і мама. І вона так, знаєте, хизувалася тим.
У натовпі вони, кличучи Дениса, називали його непотрібним. Виявляється, це їхнє прізвище.
Сімейний жарт, що які ж вони потрібні, ви потрібні і дуже сильні. І от мій Денис, мій чоловік, мій коханий, він також хоч і не потрібний, але мені він найпотрібніший з усіх.
Яна говорить, цей день, звісно, уявляла собі не таким.
Я прокручувала, та, звісно, я хотіла зустріти чоловіка, скажімо, з макіяжем і в туфельках, в суконці, але вже сталося так, як сталося. Я не думала, що цей день буде саме сьогодні. Я не думала, яким саме він буде. Тобто в моїй голові це була якась історія, але все пішло не за планом, тому що тоді, коли я вже розуміла, що він десь тут, мені головне було вже в нього вцепитися, побачити, потрогати його.
Уперше після звільнення Денис свою родину бачить з вікна.
Іди сюди. Іди, каже.
Нас будуть увозити.
Та я знаю.
Ангеліна посилає йому повітряні поцілунки.
Бачиш, папа, папуля, да?
Перше питання до батька – як там мої хлопці?
Що там з моїми?
Башика немає.
Яна жартує, чекала коханого довше, аніж він за нею упадав.
Денис, ти мене вибігав 8 місяців, а я тебе ждала 12.
До моменту, коли вони нарешті обіймуться, вже менш як півгодини. Ці зустрічі поки такі короткі.
Махай папі, оно папа.
Дениса обіймають одночасно всі. У них лише кілька хвилин, і, звісно, всі хвилювалися в ось цей момент.
Тебе дуже ждала.
Нічого, папа откормиться і буде похожий на людину.
Денис їде на реабілітацію, і вже після двох карантинних тижнів вони будуть разом, скільки захочуть.
Все, давай.
З Чернігівщини Наталя Нагорна, Неллі Ковальська, Ігор Сірий, Андрій Романок, Данило Лисенко, Вікторія Письменна, ТСН 1+,1, Марафон «Єдині новини».